Я вже майже прийшов, якраз так само в Перемишлі, вже майже прийшов, а в сумці у мене тоді якраз гурт «Творчі» їздив на Євробачення, щось таке було. І від гурту «Творчі» е, були, типу, лоти, такі картини, всередині шматочки їхніх, типу, костюмів, і ці картини отак складені. І вони виглядають просто, суть та, що вони виглядають наче ікони, розумієш, як ікони. І в якийсь момент прикордонниця, воно проходить через рентген, я вже беру сумку, так відходжу, і вона така: «Цо то єсть, курва?» А в мене, а там все впаковано ідеально, не можна його діставати, бо там мільйон лотів, ти тільки щось дістанеш, все треба
Я кажу, носочки.
Все, ти вже не складеш назад.
наново. І вона така: діставай. Я такий, та це аукціон. Так само англійською, ну, а ти ж знаєш, поляки не дуже люблять, якщо до них не польською, а треба, та, а ти англійською, вона така, ні, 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 доставай, все доставай.
Та, та. Давай, пша, додавай до слів.
Я все подоставав. А вона така, а, то це костюми, добре, пакуй назад. І я розумію, що це спакувати тепер треба назад. А збоку дід, який пам'ятає операцію Вісла, напевно. Поляк, йому, не знаю, років вісімдесят тисяч, і він збоку стоїть і такий: українці єбане. І я повертаюсь до нього.
Чи у тебе дідо вселився цей?
Повертаюсь до нього і такий: єбане.
А я, а я думав, знаєш, він проходить через піший кордон, а його прикордонниця польська на яму.